Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні доступний останній лот на цьому аукціоні. Ним став важкий танк е, США дев'ятого рівня T п'ятдесят чотири Heavy.
In a place to chase, told you how to run the race,
Спочатку я подумав, що це доволі непогана машина, тому що якось в характеристики не ліз, не дивився.
but I didn't like the way had to fight behave, find a way to change. I just need to find my way.
Але коли почав роздивлятися, вже зрозумів, що коротше, мінусів дуже багато в цієї техніки.
Caught up in the daydream, I beat my mind up there almost daily. All time no maintenance safety. I would understand what I want in space.
Значить, мінімальна ставочка у нас десять тисяч п'ятсот, кількість товару п'ятнадцять тисяч одиниць.
Maybe bad things wrong. What fame brings, success is finicky, you ain't sure, no.
Конкурентна ставка ще не встановлена, тому що немає такої кількості учасників, як лотів. А, значить, по прогнозу, я прогнозую, що він може бути забраний десь приблизно до двадцяти тисяч золота, тому що це унікальна машина, не тому що він такий класний, а тому що це унікальна машина і багато захоче його собі мати. Я думаю, в районі двадцяти тисяч золота буде конкурентна ставка. Давайте зараз розберемося, що це за машина взагалі така. Вона має преміумний статус. Досвід, кредити, бони і безкоштовне пересадження – це все актуально на ній. Але в нас є нюанси. Перший нюанс – це у нас по рухливості. Дивіться, яка в нас рухливість. Рухливість всього тридцять чотири назад, п'ятнадцять, ой, тридцять чотири вперед, п'ятнадцять назад. тридцять чотири вперед – це дуже мало для танка, тим більше, що а, де тут потужність, потужність, маса гранична. Питома потужність чотирнадцять сорок шість – це також невелика питома потужність. В принципі, я думаю, що він буде в'язнуть. Він по динаміці, йому треба однозначно турбіну ставити, і ми будемо вже жертвувати чимось. Наприклад, або Д П М, або ще чимось. Ну, коротше, прийдеться жертвувати, ставити турбіну. Це раз. Друге, по вогневій міці. У мене асоціація цього танку була з Т п'ятдесят сім Heavy. Я думаю, у багатьох асоціація була цього танку з Т п'ятдесят сім Heavy. І я думав, що в нього буде барабан. Коли ні, у нього просто циклічна зброя. Просто простісінько. Якщо ми подивимося по модулях, ось дивіться, тут ось дамаг чотириста п'ятдесят, ніби і непогано, нормально. Пробій на ББшках двісті сорок, пробій на голді триста. По пробої ніби також нормально, але перезаряджання в нас в стокі дванадцять сорок шість. Ну, коротше, і розкид, дивіться, який, нуль чотири. Коротше, так собі, дивіться, який Д П М дві тисячі сто. Д П М, коротше, невисокий, барабана нема. Броня, вона ніби є, от у башті триста міліметрів.
триста, але є оця шишечка сто вісімдесят міліметрів. Коротше, вона буде прошиватися. В Л Д приблизно двісті п'ятдесят міліметрів, якщо ми прямо дивимося. двісті сорок вісім, там гуляє двісті шістдесят, ну по-різному. Н Л Д приблизно двісті тридцять. Коротше, ну в залежності під яким кутом всі справи там двісті двадцять, двісті тридцять в таких діапазонах. Коротше, корпус буде пробиватися і ще й дев'ятий рівень, народ. Це не восьмий рівень, коли ви зможете до семірок, до шестірок потрапляти. Це дев'ятий, ви будете з дев'ятки, з десятками грати практично кожен бій. Коротше, так собі, танчик, борт, е, може танкувати, може пробиватися, якщо передня частина тут буде пробиватися дуже часто, якщо задня, то буде танкувати. Коротше, машинка середня, вона непогана. Не подумайте, вона непогана, машинка середня, огляд нормальний для ТТшки. По скритості це не має сенсу ніякого дивитися, кажу, динаміку треба підтягувати однозначно турбіною. По живучості в нас тут, бачите, які показники: двісті п'ятдесят чотири бронювання башти і двісті п'ятдесят чотири бронювання корпусу. Башта реально броньована, але є шишка, яку будуть всі пробивати. Корпус реально є двісті п'ятдесят чотири, але це В Л Д. Н Л Д пробивається. По бортам сімдесят шість міліметрів плюс гуслі. Ну, коротше, танкують вони, е, ну, як вам сказати, з трьох пострілів, е, два зайде. Звісно, там може співпадати там то кумулятив, то ще щось, плюс цю полочку будуть пробивати. Я дивився по броні, він пробивається. Ну, машинка середня. І якщо співставити суму, яку хоче Wargaming, ну точніше ми самі будемо її ставити, мінімальна ставка десять п'ятсот, він вартий. Але двадцять тисяч я б не віддав, чесно. Ні, ну якби в мене було дуже багато золота, і я був топовим там стрімером, то звісно б я б його забрав. Або якби я був там затятим якимсь колекціонером, що мені не важливо було там які суми, то в принципі я також би його взяв. Але простому гравцю, якщо буде ставка доходити до двадцяти тисяч, е, срібла, максимально, я думаю, його вартість десь, е, тисяч п'ятнадцять. Більше він не коштує. Ну, а в ідеалі це десять п'ятсот. От за яку вартість його виставили, так його і забиратимуть. Подивимося, що буде до вечора. Я вангую, що буде приблизно двадцять тисяч, десь ставочки до двадцяти будуть доходити, всі там поприходять, поставлять. Але подивимося, як воно буде. Він не цікавий, якщо чесно. Танчик не цікавий, не знаю. Я б на ньому не грав би постійно, це однозначно, тому що цей лючок, він буде пробуватися постійно. Коротше, от така от машиночка. З одного боку, її непогана, а з другого нічого особливого. Тим більше п'ятнадцять тисяч одиниць, і оця мінімальна ставка, я сумніваюся, що вона пройде просто-напросто. Якби вона пройшла, то ще нічого, а так вона не пройде. Мені здається, що будуть завищувати.
Це не СК два, як вийшло, що там за вісім забрали, от він якраз і коштував ту суму. З цим буде інша ситуація, хоча подивимося, як воно буде. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео. До речі, я завантажив огляд на Бізонте. Це класна машина, зараз вона продається, для фарму підходить. Переходимо і дивимося. До побачення ще раз.